Нема нікого, пане, щоб мені поміг спуститися в купіль. Не один раз ми вже слухали цю е, відрізок із Святого Євангелія про, про ту купіль овечу, що була в Єрусалимі, що час від часу сходив ангел і доторкався води, і кожен, хто занурювався в ту купіль, відразу ставав здоровим, яка би не була його недуга, люба. І бачимо, що там багато зібралося калік, хворих, всяких там, що чекали одужання. Хтось міг сам залізти туди, хтось, комусь там треба було допомагати. І бачимо, лежить чоловік тридцять вісім років. Тут не сказано, що він тридцять вісім років сидів, лежав коло тої купелі, але його недуга була тридцять вісім років. А лежав він там дуже довго. І лежав він там довго. І знаєте, коли людина на одному місці, навіть якщо вона каліка чи ще щось, вона старається пристосуватися до того. І через певний період часу він також пристосувався. Знаєте, звідки я це собі так думаю? Тому що Христос його питається, бажаєш видужати? Дивне запитання ж, не? Певно, що бажаю, що там лежу? Але діло в тому, що та овеча купіль, вона була для того, щоб пастухи те мили там своїх вівців перед тим, як мали їх стригти. Тобто це було місце, де така собі перевалочна база для пастухів. І пастухи там збиралися, час від часу приходили так, також то до тої купелі, десь там води набрати чи ще щось, розумієте. І приносили там кусок хліба, ще там щось поїсти отим хворим, що там лежали. І цей товариш, який там лежав так довго, знаєте, його вже всі знали. Кожен старався щось йому принести, з ним поговорити. Він дуже багато, в основному він дуже багато розказував, скільки людей оздоровилося. Він таку мав собі місію Божу, так? Але пристосувався до того, що його годували, він себе не відчував самотнім, ну, таким собі господарем купелі, <laughs> знаєш. Каже Господь, хочеш видужати? Та немає нікого, пане, би мені поміг. А ті, що помагали іншим, вони по яким критеріям вибирали, кому треба помогти? Це, а той старий, то, то вже нащо йому. Беремо цього молодого, ти, певно, його зараз оздоровимо.
А якби ви там були, ви би кого вели першого? Хтось той, хто вам ближчий, з родини, а може хтось і близький, або, або син, або мати, або батько, або сестра, або брат. Чи ви б йшли брати того, що тридцять вісім років вже слабує, а свою дитину лишили там чи ще когось? Які критерії людина використовує, кому допомагати? Перший раз то, що є близьке мені. Це добре чи зле? Це й дуже добре, бо Господь Бог хоче, щоб ми йому показали, наскільки людина, яка страждає, для нас є важна. Бо люди, які мають недуги, вони не приносять радість ні собі, ні тим, що навколо них. І ще не знати, хто більше страждає. Коли мама бачить, що дитина каліка, там не може ходити, і вона її обходить, це, це, є, це є тягар. Або навпаки, мати, старша людина вже потребує, щоб коло неї ходили, і донька чи син мучиться коло неї. То є тягар. І Господь Бог через оці наші труднощі, які поруч з нами, хоче, щоб ми йому показали, наскільки ці люди для нас є важні. <coughs> Часом та хвора людина, яка вже надоїла всім, і якби вам була така можливість, що там купіль, то ці хатні вже такі злосні, кажуть, я піду ліпше того якогось чужого віднесу на його оздоровля, чи ти мене маєш тут нервувати скільки. А це означає, що ви поламалися, ви не здали екзамен. Ніколи не опускайте руки перед труднощами, які вас мучать. Бо ви вибрані стали на тих, щоб допомогти. Чули, що той каліка сказав? Господи, нема, нема нікого би мені поміг. Але коли вони сходилися до тої купелі, вони всі сиділи навколо нього, коло цього чоловіка. Чому? Бо він там довго був, він усе знав. Він розказував примірно, коли ангел приходить. Він всім розказував, як люди оздоровлювалися. Всі сиділи навколо нього. Тільки вода схолихнулася, ангел торкнувся, всі його лишали, і кожен біг за своїм слабим.
Він також мав місію. І його місія була дуже важка, але ця тривалість його терпіння була винагороджена чим? До нього прийшов сам Христос. І той стан, в якому він був, Христос хоче уточнити. Він каже, бажаєш видужати? Чи бажаєш далі тут бути? Бо він вже був пристосувався. Він був востребований. Він був потрібний людям. Він був корисний. Навколо нього дуже багато людей збиралося. І пастухи любили коло нього посидіти, поговорити. Він розказував, він мав що розказати. Він багато бачив зцілень, багато оздоровлень, бачив, яких приводили, бачив, хто помагав. І часом вже він був замучений, казав, та поможіть мені, та відведіть мене, та занурте мене в ту купель. І не було кому. Не було, бо ті, хто прийшли оздоровляти, думали за когось іншого. Якщо би тебе сьогодні спитав, кожного із вас, хто мене сьогодні чує, чи є в тебе людина, яку би ти хотів сьогодні привести в купіль, оздоровити її від тяжкої хвороби? Чи ти, який потребуєш зцілення, Господь тебе питається сьогодні, чи бажаєш видужати? Відкажіться від своєї хвороби. Ви скажете, то то як? Відкажіться від своєї хвороби. Запросіть здоров'я в своє життя. Всі болячки, які вас десь через якусь ту чи іншу обставину прийшли до вас, відкиньте їх разом із гріхами, разом із своїми поганими звичками, разом із своїми такими маленькими проявами гніву, із маленькими проявами ненависти, бо іменно через оці шпарини до нас закрадаються наші болячки. А душа наша – то є купіль, якої час від часу торкається ангел. І якою би ти хворобою не хворів, Господь Бог тебе оздоровить. І тебе Христос сьогодні питає, чи ти хочеш оздоровитися?
Чи ти хочеш одужати? Чи ти привик до своєї хвороби, до своїх похотей, до своїх пристрастей, до свого лихого язика? Чи ти хочеш оздоровитися чи ні? І знаєте, чому Господь Бог його оздоровив? Бо Господь Бог бачить, що буде з тобою після оздоровлення. Де Він його знайшов? В храмі. Він його знайшов у храмі. Бо той навіть не знав, хто його питають, а хто той, що казав тобі, бери ложе та йди? Він каже, я не знаю. <laughs> Прийшов якийсь такий, та й все, та я не знаю, хто то. А він мені сказав, встань, я встав. Я не, він навіть не знав, хто то. І Господь Бог приходить і знаходить його в храмі. І тебе Господь Бог оздоровить, якщо ти після свого оздоровлення будеш ходити своїми ніжками до храму. Не тільки онлайн дивитися, але приходити до храму. Чи хочеш, щоб тебе Господь Бог оздоровив? А Господь Бог тебе питається, чи бажаєш ти видужати? Якщо бажаєш, то будь здоровий, будь зцілений. Прийди до Бога, до храму, щоб йому подякувати. І приведи когось із собою. Щоб не казати, нема нікого, пане, щоб мені допоміг. Будь тим, хто допомагає. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.